Привіт, малята! Я професор Знайкін. Сьогодні я запрошую вас вирушити в незвичайну подорож до космосу. Космос – це все, що існує за межею земної атмосфери. Космос зберігає багато таємниць і загадок. А щоб полетіти у космос, нам потрібен транспорт. Який транспорт буде доречний у космосі? Так, ракета. Космічний корабль, зореліт. Ця швидка нова ракета для польотів на планети. Ми у космос вирушаєм і швиденько відлітаєм. Погляньте уважно. Ми бачимо цілу сонячну родину, яка мешкає у Всесвіті. А хтось знає, що таке Всесвіт? Так, це безмежний простір навколо нас. А чому ця родина називається сонячна? Так, тому що сонце – це головна зірка, яка стоїть у центрі і утримує біля себе інші планети. Щоб долетіти до сонця, потрібно 20 років летіти на літаку. Це дуже далеко. Сонце таке велике, що може вмістити в собі багато таких планет, як наша Земля. Кожний день ми бачимо сонце здалеку, але зблизька це гаряча куля розпеченого газу. Термометр зашкалює. Підлітаючи близько, стає дуже спекотно, все палає. Ну а нам не можна довго залишатися біля сонця, бо сонце яке? Правильно, кругле, жовте, гаряче. У кожної планети є своя доріжка, якою вона рухається навколо сонця. І ці доріжки називаються орбітою. А зараз ми познайомимося із жителями сонячної системи.
Як від сонця рахувати, Меркурій першим слід назвати. Друга Венера величава, по небу ходить, ніби пава. Третя Венерина сусідка, це Земля, наша домівка. Ніби бог війни упертий, червоний Марс, і він четвертий. За ним друг його пихатий, гігант Юпітер, в списку п'ятий, шостий, ніби в пояс вбраний, це Сатурн, сусід Урана. А Уран – планета сьома, також добре нам відома. Ну а слідом за Ураном Нептун, восьмий і останній. Найкрасивішою є наша планета Земля. Тут живуть люди, земляні, тварини, рослини, тому що нам тепло і комфортно саме на землі.
Я планета, я Земля, я велика, не мала. Навкруг себе кружляю та у космосі літаю. Ніч і ранок, день і вечір, всі вони завжди до речі.
Вирушаємо далі. Зараз ми потрапляємо на супутник нашої Землі – Луну. Вона обертається навколо Землі і разом із нею обходить Сонце. На Луні тихо, немає повітря, немає води, ніхто не мешкає, нічого не росте. Поверхня Луни вкрита глибокими ямами, що називаються кратерами. Є також гори. На Луні немає життя, тому що на Луні немає кисню. Луну добре видно на нічному небі з землі. То давайте повертатися обратно на землю. Діти, сподіваюся, вам сподобалася подорож у космос. Ви дізналися багато нового та цікавого про наш Всесвіт. До наступної зустрічі, любі малята!